На календарі 24 травня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 7 хвилин, захід о 20 годині 30 хвилин. Тривалість дня 15 годин 22 хвилини. Місяць у Левії, йде сьома місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Кирило, Мефодій, Костянтин, Ростислав. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 24 травня відзначається День слов'янської писемності та культури. Його встановлення пов'язане з діяльністю братів Кирила та Мефодія, які заклали основи слов'янської писемності та літератури. Православна церква відзначає його як день вшанування пам'яті рівноапостольних Кирила та Мефодія. А зараз якою буде погода 24 травня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Вітер південний 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 37%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 22 градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до 21-29 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 17 градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 20-26 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 1950 році, а мінімальна 3,5 градуси морозу у 1980 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 24 травня? Овни. Сприятливе розташування зірок обіцяє грошові доходи або вигідні покупки. День буде вдалим, якщо ви сплануєте його заздалегідь. Ділові зустрічі або наради слід здійснювати в першій половині дня, так як у другій, можливо, ви не зможете прийняти правильного рішення. Тельці. Зірки вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Уникайте перенапруження, фізичних навантажень, діяльності, пов'язаної з ризиком. Не шукайте пригод. Для попередження загострення хронічних захворювань займіться профілактикою. Близнюки. Вірогідні труднощі в нових справах, переосмислення намічених цілей. Зірки вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Уникайте фізичних навантажень, займіться профілактикою хронічних захворювань.
Раки. Ракам сьогодні теж варто уважно поставитися до свого здоров'я, не треба перенапружуватися. Спокійний відпочинок з книгою, газетою або перед телевізором і помірні заняття улюбленим видом спорту дадуть необхідний запас міцності вашому організму. Леви. Вдалий день для левів, які займаються комерційними операціями. Ймовірне досягнення мети, грошові доходи або значне просування на шляху до поставленої мети. Жінок-левів чекає чергове, але, на жаль, короткочасне захоплення. Сприятливе розташування зірок обіцяє успіх чоловікам-левам, зайнятим на керівних посадах. День буде вдалим, якщо ви сплануєте його заздалегідь. Діви. Сприятливий в усіх відношеннях день. Ви зможете подолати всі випробування та перепони на шляху до наміченої мети. Не виключено, що нові люди, які увійдуть у ваше життя, збагатять вас ідеями і відкриють перед вами нові можливості. Можливо, ви отримаєте гідну винагороду за свою напружену працю. Терези. Украй несприятливий день, який пройде під знаком духовних метань, спокус плоті. Все це тільки внесе сум'яття в думки і викличе у вас зайве роздратування, розраховуйте тільки на себе. Якщо ж ви отримаєте підтримку, то розцінювати її як подарунок долі, ні в якому разі не робіть остаточних висновків у сердечних справах. Скорпіони. Цей день присвятіть культурному відпочинку. Відвідайте виставки, музеї, концертні зали. Отримані враження створять резерв душевних сил для майбутнього тижня, можливий візит гостей чи родичів. Стрільці. Уникайте важкої фізичної роботи, можливі травми або загострення хронічних захворювань. Скоротіть спілкування особливо з малознайомими людьми, вірогідні серйозні труднощі в нових справах або переосмислення намічених цілей. Козероги. Сприятливий в усіх відношеннях день. Ви зможете подолати всі випробування та перепони. Однак зірки вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Неспокійний спосіб життя, ймовірні проблеми, великий обсяг роботи можуть значно знизити ваш життєвий тонус. Водолії. Сприятливе розташування зірок дозволить вам проявити свої здібності на різних теренах. Зростають удачливість, комунікабельність. Інтереси дітей зажадають від вас сьогодні уваги та особистої участі. Швидше за все, цей день дозволить вам прийти до згоди з партнером або знайти мир в душі. Риби. Критичний день. Тим, хто збирається в подорож, планети радять бути обережними. Рекомендується відкласти поїздку на більш пізній період. Слід уважно поставитися до свого здоров'я. Не треба перенапружуватися та шукати пригод. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!